Оце натяжна стіна. Дуже, кстати, тактильна і приємна. Розказуй, дядя Вітя.
Е, В общем, ми зробили профільну систему, яка може повністю зробити натяжну стіну. До речі, плюси цих е, всіх історій. Ми можемо за стелю встановити шумоізоляцію, як тут. Воно приємно тактильно і воно е, звукоізолює. Також ми можемо подивитися, яку підсвітку зробити на цих стінах. Вона дуже акцентна, вона дуже рівнесенька. Подивіться, будь ласка, який цікавий градієнт.
Дуже часто, коли да, там отштукатурили, ставиться підсвітка, і це капець просто.
Да, дуже часто маляри неякісно це роблять, і дуже воно виглядає прямо ужасно.
Питання. Розетки, як встановити?
Дивіться, отут от встановлюються ось отакі розетки. Тут є спеціальні такі закладні, в які воно все фіксується і встановлюється візуально то так же само.
Ну, любі ж розетки, це візуально любі ж, правильно?
Також, от, щоб далеко не бігати, є ось отакий от плінтус, який йде в рівень зі, зі стіною. Це, ну, сучасні такі рішення і дуже просто в виконанні.
Тобто, до речі, да, вже в плінтусів не треба, вже купляти їх і монтаж вже не треба.
Точно, да.
Стіну таку замовили, і плінтуси вже не треба. Замовляйте якісні натяжні стіни у компанії Elit Steli.